Всім привіт! Ви знаходитесь на Ukraine Mobile. Ми знаходимося на Ukraine Mobile на каналі MIRANDA. І як ви може бачили по прев'ю відео, що це останнє відео про Ukraine Mobile. І що взагалі сталося. І я вам поясню. Получається, забанили мене, і ви зараз скажете, о, опять там багаюзав чи ще якусь херню робив. Но, скажу вам так, на Ukraine Mobile можна мати тільки два аккаунта. Як ви знаєте, перший аккаунт у мене забанили за те, що я е, багаюзив вірти з інших аккаунтів, а другий за те, що махінації на таксі робив. І я вже, по суті, не мав права створювати третій аккаунт, оцей, який в мене були. І мені його забанили за твінк. Для тих, хто не знав, що таке твінк, це ваш другий аккаунт, не основний, який ви використовуєте в цілях е, для того, щоб там ввести промокод і дати на основний аккаунт. Но в даному випадку це цей третій аккаунт, який я не маю права створювати. Як ви бачите, аккаунт, адміністратор, про нього потім ще хочу дещо поговорити. Ну і дата розблокування через три роки. І то не факт, що вони там впилили там анульовку і щось таке. Тому на Ukraine Mobile я зможу повернутися тільки через три роки. Аккаунти вони не видаляють. Я з адміністрацією спілкувався, зараз можете побачити. Або ж можу вернутися на Ukraine Mobile, коли куплю новий телефон, через те, що якщо вас забанять два рази на Ukraine Mobile, ви вже якщо іншу електронну пошту там зробите все остальне, воно ні, воно не до електронної пошти клеїться, а іменно до вашого мобільного телефона. І цей аккаунт взагалі мені зробив друг, якби ми його теж забанили, ми з ним багаюзили, його забанили, і він міг ще створити два аккаунта свого іншого телефона, що і зробив для мене і для себе з однаковими прізвищами. Як ви бачите зараз на екрані, от я написав бан за твінк, я там купа всього понаписував. І доброго дня, шановний гравець. Бан видано твінк аккаунт правилами серверу заборонено мати більше ніж е, два аккаунта. Ваші два минулих аккаунта було заблоковано за баюз віртів. В цьому випадку заборонено було створювати ще аккаунти. Закрито. Тобто тут він ще пише шановний гравець. Далі я написав інше.
Далі я подав другу жалобу, відповідь і назвав, ну, якби вона не зовсім за тим, за, ну, за типом, якби щось, ну, неправильно її написав. Якби написав, бачите, ніка адміністратора того самого трошки з помилками, бо я спішив. Тобто, бля. І ось адміністратори дали відповідь. Доброго вечора, скарга написана не по формі, такого адміністратора немає. Пише той самий адміністратор, що, ну, я його ім'я написав трошки з помилками, і він пише, що такого адміністратора немає. По-друге, вже не пише шановний гравець, тобто вже не вважає мене гравцем. І я запитав тоді, якщо мені, тоді мені треба міняти проект, якби, ну, я вже не можу тут грати. І якщо ви відхилите це ем, повідомлення, не напишете відповіді, це буде означати так. І він е, нічого не написав. Це означає так, непрямим текстом він мені сказав, що я більше грати тут не можу. Так само я написав іншому адміністратору в приват. Потім, на мою думку, написав найадекватнішому адміністратору. Питання, якщо забанили два аккаунти, мені треба залишати проект, чи ви можете видалити мої аккаунти і я зможу почати все з нового листа? Аккаунти не видаємо. Потім написав, добре, тоді я більше не зможу грати, відповіді немає. Тобто, чи їм заборонено писати прямим текстом, що я більше ігрок не може грати на їхньому проєкті, чи що? Ну, відповіді від двох адміністраторів немає, тому я можу зробити висновок, що якщо відповіді немає, це значить так. Ну, я не можу чекати рік, два, три. Тому Ukraine Mobile закритий для мене, і я не буду там старатися е, брати десь там ще один телефон, створювати аккаунт, щоб вони там ще раз забанили і так далі. Тому хіба буде новий телефон, буде там, не знаю, наприклад, новий телефон, створю аккаунт, підв'яжу до іншої пошти і може там буду огляд там знімати, як там Ukraine Mobile за рік помінявся. Телефон не планую міняти, тому не можу вам сказати, чи щось зможу з Ukraine Mobile знімати. Хіба якби хтось з вас мені би створив аккаунт, сказав як пароль, тоді би я би це зробив.
Ну, я би заходив, обновлення оцінював би вам там, розказував. Е, ну і надіюсь, ви не будете відписуватися. Я все одно постараюсь старатись, постараюсь на Ukraine Mobile якось заходити раз в місяць, раз в тиждень, ну, в тиждень не обіцяю, раз в місяць, щоб зняти якесь цікаве відео для вас. І з телеграм-каналу теж не відписуйтесь через те, що там чат Ukraine Mobile лишається, всі лишаються, якби, ну, ні від кого я не, нікому я не, ну, тобто не залишаю я вас, типа, все, типа, я на Ukraine Mobile не граю, типа, все. Ні, тому, надіюсь, все зрозуміло. І в наступному відео це вже буде з нового проекта. Дізнаєтеся скоро. Ті, хто є в моєму телеграмі, вже знають, на який я проєкт йду. Ну, переходьте на мій телеграм-канал, буде в, в коментарях. І зараз ку ар-код будете бачити. Всім дякую за перегляд, всім па-па.